Нас. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що захищали славу козаків, своїх захисників, своїх героїв.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Вкраїно, богине, Вкраїно, кохана, молитва боляща, розтерзана рана. Я лину до Бога, бо вмію літати, я буду молитись, я буду благати.
За тебе, Вкраїно, за тебе, свободо, за долю світлу українському роду. Я вірю, Всевишній і Діва Марія почують молитву, молитву надії.
Сьогодні Україна знову в вогні, знову захищає свої землі від агресора.
Але ми віримо, що прийде перемога. Ми переможемо, бо відстоюємо право жити у вільній державі.
Пам'ятаємо!
Той, хто захищає свою землю, завжди перемагає.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
Розкажи, матусю, чо країна плаче, чому зажурена така?
Це тому, мій сину, що невдача знов до неї руки простягла.
А чому, матусю, війна на Вкраїні, чому гинуть дочки і сини?
Це тому, мій сину, що нема родини, бо скошені війною вже батьки.
Що робити, мамо, підскажіть, як розвеселити Україну?
Просто, сину, треба вміти жити і з Богом в серці берегти родину. Ось, синочку, я тобі бажаю наснаги, мудрості і доброти. О, Україно, молимось за тебе. Вставай з колін і гордо йди у світ, і знай, народ найкращий в тебе, ми не забудем Шевченків заповіт.
У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, вона у нас одна єдина, це наша славна Україна.
Моя Україна найкраща єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщина, і гордий, і щасливий, що ти в мене є.
Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені, це дім мій, моя Україна.
Люблю тебе, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Немає у світі такої красуні, віночку з колосся під небом ясним. Щоденно цілують твої долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм.
Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай, і пісні такої, що з серця лунає, і казки такої, коханий мій край.
А мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт.
Україна моя, берегине, ти колиска пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти як батько і мати одна.
Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Розквітай, прекрасна Україно, рідна земле, матінка моя, хай лунає мова солов'їна, пісня милозвучна твоя.
Я квітуча Україно, найкраща в світі сторона, пісенна, радісна, красива, вона як ненька, в кожного одна.
Розквітай, країна, розквітай, маками, ромашками, барвінком. Цвіти рясно, український край, будь на радість дітям і онукам.
Ми гордимось тобою, Україно, бо ти найкраща на землі.
Живи, радій, цвіти невпинно!
Ми допоможемо тобі.